Вітаю всіх! І це Terraria, майстер мод за стрілка. Надіюсь, що вам це відео сподобається, тому що в цьому відео ми будемо вбивати першого боса в Террарії, тобто Глаза Ктулху. Ну що ж, переходимо до самого відео. Як я вже і сказав, сьогодні ми будемо вбивати Око Ктулху. І чому я пройшов через стіну, what the fuck? Е, що за баги, я не розумію. Переходимо до основного відео. Не буду вас затримувати началом, тому пігнали. Я йшов додому, я не знаю, чому я захотів піти додому. Я вирішив, чому б не розширити собі домівку. І я побудував ще кілька кімнат, і тепер у мене гарніше дома. Також я скрафтив чомусь е, зірку у бутилці. Я не знаю, для чого вона мені, коли я не граю за мага. Тепер настав час йти до шахти, щоб знайти собі руди, скрафтити покраще броньку, також може знайдемо сундуки і серця. Під час копання в шахти до мене прийшла медсестра, вона нам дуже знадобиться під час битв з босами, а також отак. О боже, це золотий сундук. Він, він якийсь дуже сильно замінований. Перед тим, як його відкрити, я вирішив забрати всі ловушки, щоб не вмерти. Під час того, як я ломив ловушки, до мене прийшов якийсь новий непись, і сундук зірвався. Указує, я його не повністю розмінував. На ньому лежали всякі такі дрібниці, а також нові когті, які я рішив не брати, мені мої здалися кращими. Я, звісно, спробував надіти другі, але в мене цього не вийшло. Тут я побачив пастки, тому що я не знав, що якщо взяти пастку в руки, то ти її побачиш, то я чуть-чуть був в шоці. Взагалі. Це було складно. Вирішив випити зілля ночного бачення, щоб краще бачити. Тут я знайшов топазову шахту. Я був в шоці, тому що я вперше знаходжу таку шахту. Правда, топаз я не знаю, для чого мені зараз потрібен, може колись скрафчу собі новий крюк. Але зараз мені він, в принципі, не дуже потрібен. Може колись посажу ще дерево, допустим, але, в принципі, він мені не сильно потрібен. Далі я поломив вазу, і мені випала золота ваза, я так зрозумів, мені з неї випало дуже багато золота. Потім я повернувся додому, тому що до мене прибув цей непись, я купив в нього патронів для мого гробовщика, щоб потім дуже легко перемагати босів. Далі я вирішив обновити свої інструменти до серебряних. Мені випав доволі непоганий чар, правда, для кірки він не сильно добрий. Краще б на меч, ой, на якийсь лук випало. Але після цього я зразу ж скрафтив чомусь собі золоту кірку. Я чомусь не додумався зразу її скрафтити, але на неї випав буквально той ж самий чар, я був в шоці. Чому мені так щастить на чари іменно на кірці? Далі я вирішив ще скрафтити сокиру собі нову, тому що вона мені може понадобитися. На неї теж випав чар. І я був дуже щасливий. Далі я знайшов новий золотий сундук, в ньому лежала призивалка глаза Ктулху нарешті, і також всякі дрібниці.
А також я знайшов домівку в пустелі. В ній лежало всякі гроші, а також зброя на воїна. Доволі непогано, до речі. Я б, якщо б я грав за воїна, я був би дуже щасливий. На мене ще напала миша. Мені це дуже не сподобалося, і я її за це застрелив. Також там лежала баночка, яку я забрав, понадобиться для зілок. Далі я знайшов підводний сундук, в ньому лежали факела, а також ласти. Поки немає ніяких аксесуарів, я вирішив надягнути ласти, щоб швидше плавати в воді. Мені це знадобиться. На мене також напав якийсь черв'як пустельний. Він мені не подобався, він виглядав доволі стрьомно. Я вирішив з цього телепортуватись додому. Використав сердець, серце, яке я знайшов в шахті. Також я обновив собі свій комплект броні до серебряної. Тепер у мене майже фул серебряний комплект. Далі я знайшов в шахті ще кілька сердець життя, сапоги Гермеса, призвалку, а також браслет восстановлення, чи як його. Він, воно нам це все знадобиться. Тепер ми можемо дуже легко вбивати різних босів, а також тікати від них. І взагалі це файно дуже. Вирішив продати нарешті цей посох, а то я про нього взагалі забув. Також продав крюк, який я знайшов. Ой, не крюк, тобто, а цепь. Вона мені зовсім не потрібна, тому що я не якби не воїн. Далі я скрафтив собі повний комплект вже серебряної броні, а також скрафтив собі серебряних пуль. І тепер я крутий. Вирішив зробити собі арену, але на мене вирішили напасти гобліни. Мені це зовсім не сподобалося, я в швидкому темпі побудував арену. Так що ловіть жорстку ізбієння гоблінів під фонк.
Swerve.
І ось, після перемоги над гоблінами, я нарешті добудував свою арену. Поки що вона не ідеальна, тільки три полоски, але на ній вже можна перемагати перших босів. Тому можна дочекатися ночі, щоб найкраще таки їх і перемогти. Але перед цим я вирішив побігти направо, щоб іслідувати праву частину. Ліву я вже повністю іслідував за кадром, там нічого інтересного не було. Там навіть не було підводних сундуків, щоб ви розуміли, мені це взагалі не сподобалося. Тут я побачив, що фон міняється, це значить, що це вже зимній біом. Тут була пече, пещера, в яку я зайшов, і там був аксельбант з всякими дрібницями. Мені, в принципі, це не сильно потрібно, але аксельбант я заберу. Вирішив далі піти ще в печері. І тут ще був один сундук далі. Я його теж залутав, там були когті і медь. Мені це, в принципі, взагалі не потрібно. Поки йшов, там було доволі багато сундуків, і мені це навіть сподобалось, правда, занадто багато сундуків, можливо, колись їх заберу назад. І це буде дуже добре. У мене буде хранилище. Відкрив ще один сундук в цій печері, я побачив ще кілька дрібниць, які мені дуже знадобляться, і ще одні когті, вони мені не потрібні, в принципі. Спускаючись по цій печері, я був здивований, тут дуже багато було ваз, а також сундуків. Ось ще один сундук, в якому була книжка, яка мені, в принципі, потрібна буде потім для крафту, може, якогось, але зараз прям вона мені зовсім не потрібна. Але я на про всяк випадок взяв. Ще один сундук, в якому була табуретка і ще всякі дрібниці. І ще в кінці цієї печери був ще один сундук. І в ньому був посох. Він на мага, тому він нам не потрібен. Ну, до речі, це доволі непогана начальна зброя для мага, тому можете її шукати. Коли вже йшов далі направо, я побачив данж скелетрона. Вирішив трішечки зайти, так, щоб мене не вбила його голова, просто поломити вази. І подивитися, може тут є книжечка тут для мага, але я не знаю, навіщо я це дивився, коли я не маг. Справа, ви розумієте, вже третій багрянець. У мене у мірві вже три багрянці, навіть не в хардмоді, а просто. Я був дуже в шоці, мені це зовсім не подобалося. Так, і ось і нарешті море. Я в нього пригнув, щоб шукати сундуки. І надіявся, що вони там будуть. Але їх якось дуже довго не було.
І я вже подумав, що в мене їх немає в світові, іменно у морі. І я навіть вгадав, тому що їх реально не було. І, до речі, я ще забув сказати, що я купив собі міні-акулу за кадром. Гроші з вбивства гоблінів у мене були, тому міні-акулу зміг купити. Тут я вже поняв, що я задихався, сундуків немає, я телепортувався додому. Вже вдома я вирішив дочекатися вже ночі, вже вона просто скоро мала бути, і призвати око Ктулху і вбити його. Ось уже і ніч, я бафаюсь регенерацією, железною кожею, скоростю, а також зіллям лучника. Ось вам битва з ним під фонк. Убивши око Ктулху, мені з нього випав мішочок, і я так зрозумів, це питомець. Я, я буду щасливий, тому що мені ще ніколи не випадали питомці. А також мені випала е, награда. Я її поставив, тепер я крутий. Відкривши мішочок, там була руда і щит Ктулху, який я вирішив надіти. Також, щоб не тратити часу, я призвав ще одного глаза Ктулху, тому ловіть другу битву з ним під фонк.
Убивши це око ктулху, мені, як ви розумієте, знову випав орнамент, я його поставив, відкрив мішочок, і мені випав ще один штик ктулху, я його замінив на цей, тому що він чотири відсотки урону дає. Сложив ненужні речі в сундук, думаю, їх потім продам. І на мене напав зомбі. Мені це дуже не сподобалося. Ну що ж, на цьому наше відео підходить до кінця. Я надіюсь, що воно вам сподобалося. І ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб швидше вийшла третя частина. Я дуже старався над цим відео, мені навіть прийшлося удалити деяку частину відео, ну тобто перезаписати її. Ну що ж, скоро побачимося. До зустрічі і всім пока-пока!